Радіймо, ельфи! Під час свого природного розвитку людина проходить через низку принципово відмінних стадій, з яких чотири є відносно стабільними, натомість три інші є стадіями радикальної трансформації. На кожній стабільній стадії людина не має уявлення про наступну. Зате на кожній перехідній стадії з'являється інтерес до наступної. У підлітків – інтерес до сексу, в аріїв – інтерес до вічного життя. Про це й поговоримо. Будь-яка інноваційна технологія твориться на певній світоглядній та науковій базі. Основою для технології палінгенезії, перетворення людини на надлюдину, є добре знання, євангеліє і досвід застосування живого слова, а також сучасні уявлення про розвиток людини та інших живих істот. Усе це разом ми позначаємо словом ельфізм. Ельфізм – це теорія і практика переходу гомо сапієнсів від стадії людини до стадії надлюдини. Окрім того, ельфізм – це стратегія, адже передбачає рух до мети з мінімальними стартовими ресурсами та здобування нових ресурсів на кожному новому кроці до мети. Головною ознакою стратегії є те, що вона сама генерує необхідні їй ресурси. Основою стратегії ельфізму є уявлення про те, що в ході свого становлення людина, гомо сапієнс, як і будь-яка жива істота, проходить певні закономірні стадії розвитку. Ці стадії містять принципові відмінності. Перша стадія – внутрішньоутробний розвиток, стадія плоду, повна залежність від організму матері. Друга стадія – перше народження, стадія переходу до життя за межами материнського тіла. Перша радикальна психофізична трансформація, зменшення залежності, дихання власними легенями, живлення через рот, поява зору. Третя стадія – дитинство, стадія швидкого росту, відсутність репродуктивної системи, аналог стадії личинки у комах. З погляду свідомості – це рівень гомо сімплекс. Зародковий рівень свідомості, тобто слабкий зв'язок з власним духом. Четверта стадія – друге народження, підлітковий вік, стадія другої психофізичної трансформації, переходу до статевої зрілості, формування нових функцій та органів, поява вторинних статевих ознак. П'ята стадія – зрілість, стадія плодючості, статева зрілість, спроможність до розмноження, відчутний прояв свідомості, зв'язок з духом, вища самодостатність, рівень гомо-дуплекс, гравці та арії.
Перші 5 стадій описують розвиток людини, яка розвивається через реінкарнацію, тобто низку смертей та народжень, горизонтальний прогрес. Шоста стадія – третє народження, палінгенезія, стадія третьої радикальної трансформації, перетворення свідомості, що веде до перетворення психіки та фізіології, перехід від смертної людини до вічно молодої надлюдини. Сьома стадія – надлюдина, після успішного здійснення палінгенезії, тобто знову народження. Вічна молодість – гомотриплекс, ельфи та боголюди, трісмегісти, розвиток у вічному житті, вертикальний прогрес. Перша, третя, п'ята та сьома стадії є відносно тривалими та стабільними. Друга, четверта і шоста стадії – фізичне народження, підлітковий вік і палінгенезія – є стадіями радикальної трансформації. Їх можна метафорично порівняти зі стадією лялечки у комах, яка є переходом, метаморфозом від гусені до метелика. На кожній стабільній стадії розвитку людина не має уявлення про життя на наступній стадії. Плід не уявляє життя за межами утроби. Дитина не уявляє статево зріле життя. Доросла людина не уявляє життя ельфа. Проте на кожній перехідній стадії з'являється інтерес до наступної стадії. У підлітків – інтерес до сексу, в аріїв – інтерес до вічного життя. Кожна нова стадія відкриває нові, досі невідомі спроможності, задоволення, радість та щастя, які на попередній стадії видавалися неіснуючими. Кожне нове народження потребує дедалі складнішої активації. Фізичне народження відбувається майже автоматично. Друге народження, статеве дозрівання, вимагає особливої опіки та правильного виховання, зокрема роздільного навчання хлопців та дівчат. Третє народження, палінгенезія, вимагає активації зі сторони доброго знання, хоча надлюдська стадія розвитку також є природною та закономірною. Сапієнсів, які перебувають на кожній стадії, позначають відповідним терміном. Перша стадія – плід, друга стадія – новонароджений, третя стадія – дитина, хлопчик і дівчинка, четверта стадія – підліток, хлопець і дівчина, п'ята стадія – дорослий, чоловік і жінка. Слово «чоловік», «чоловік» означає той, хто очолює, відповідальний керівник. Слово «жінка» означає та, що народжує. Шоста стадія – ельф своїх учнів, які ввійшли у стадію палінгенезії, третього народження, Ісус назвав світлосяйними, тобто ельфами. Сьома стадія – надлюдина, спас, трісмегіст, тобто тричі народжений, гомо-триплекс. Варто зауважити, що Ісус назвав учнів ельфами, хоча вони ще ними не були. Це було зроблено для того, щоб допомогти учням сформувати віру в неминучість власного перетворення згідно з принципом «коли молитесь і просите, віруйте, наче все вже отримали, і буде вам». Щоб стати ельфом, треба поводитись так, наче ти вже є ельфом.
Це вказівка на те, що для здійснення палінгенезії треба володіти вірою, незламною переконаністю у власному перетворенні на ельфа. Добре знання навчає, як виробити цю віру. Радіймо, ельфи!